Golden-Web Digital, IT-компанія з 9-річним стажем роботи, вирішила привідкрити завісу власних напрацювань та унікальних підходів. Представляємо вашій увазі podcastshorts. Ми будемо розповідати про рідкісні ніші та нетипові ситуації, руйнувати міфи і ділитися унікальними відкриттями. Слідкуйте за нами, адже важлива думка – оригінальна думка. Цей подкаст виключно для власників бізнесу та людей, які би хотіли поновити чи спробувати співпрацю з IT-кластером.
У сьогоднішньому подкасті наш проджект-менеджер відділу Dev розкаже про мову програмування Python, на якій ми створюємо наші ресурси. Христя, тобі слово.
Python є однією з найбільш популярних мов програмування завдяки своїй простоті, універсальності та потужним фреймворкам. У сфері e-commerce Python виділяється, пропонуючи рішення для швидкого розгортання, обслуговування та масштабування платформ. Тож в Python є багато переваг, основними з якими є простота та гнучкість розробки. Python має простий і зрозумілий синтаксис, що прискорює розробку безпосередньо самих проєктів. А також це дозволяє швидко створювати та тестувати нові функції, що є особливо важливою ланкою для e-commerce, де потрібно оперативно реагувати на зміни на ринку. Також в Python є вибір готових рішень по фреймворкам, наприклад, це Django і Flask, що дозволяють створювати інтернет-магазини, маркетплейси та CRM-системи. Також Python є масштабованою мовою, тобто він легко інтегрується з іншими мовами та технологіями, що дозволяє створювати гібридні рішення. Завдяки підходу, орієнтованому на модулі, ми можемо почати з малого якогось сервісу, який просто функціонує, і розширити його функціональність поступово.
Тобто завжди можна додавати функції пізніше, навіть ти можеш почати із маленької візитки, так, чи інтернет-магазину з функціоналом базовим, а далі, якщо в тебе будуть з'являтися ідеї, пропозиції і в команди також, яка працює над розвитком проекту, ти можеш завжди придумати все, що тобі прийде в голову, і реалізувати на нашому сайті в будь-який момент.
Так, тобто можливості не обмежені в даному плані. Також Django пропонує вбудовані захисти від основних атак, таких як SQL Injection, SSRF та XSS. Це типові веб-вразливості, які можуть бути використані зловмисниками для атаки на веб-ресурс. Кожен з них має свої особливості та способи захисту. Це особливо важливо для e-commerce, де дані клієнтів і транзакції повинні бути максимально захищені. Також Python має широкий вибір фреймворків, наприклад, Django – це фреймворк повного стеку, тобто розробники можуть працювати з ним і для бекенду, і для фронтенду.
для створення корпоративних платформ та великих e-commerce проєктів. Django – це фреймворк, створений на Python. Він забезпечує розробникам повний набір інструментів від управління базами даних до систем безпеки й обробки запитів. У сфері e-commerce Django має величезну низку переваг, таких як швидкий старт і готові функції. Django містить вбудований Object Relationship Mapping, тобто він дозволяє працювати з базами даних, не використовуючи SQL. Це значно полегшує налаштування і маніпулювання даними продуктів, користувачами та замовленнями. Також Django підтримує різні типи бази даних, що дозволяє спрощувати і обирати потрібну базу даних в залежності від потреб проекту. Також Django для динамічного відображення контенту ідеально підходить для створення індивідуальних сторінок, продуктів, категорій, корзин та інших складових проекту. Django поставляється з вбудованою адміністративною панеллю, що дозволяє створювати бекенд для управління продуктами, замовленнями, клієнтами і навіть маркетинговими кампаніями. Це знімає необхідність у розробці окремої адміністративної панелі керування на початкових етапах. Тобто її можна допрацювати в майбутньому, а спершу заводська джангівська адмінка.
Ну, але також можна буде кастомізувати адміністративну панель, якщо є потреба, наприклад, якщо це проект, який, наприклад, якась послуга або є необхідність в використанні, так би мовити, CRM-системи, ми це можемо реалізувати одразу в одній системі, тобто все буде в одному місці, і зручно, класно, прикольно, не потрібно буде підключати додаткових сервісів, які там ще... Так, тобто ми все можемо реалізувати в себе.
Django також допомагає масштабувати платформу і підтримувати її структуру. Наприклад, для e-commerce проекту можуть бути окремі ресурси для обробки замовлень, управління продуктами та обліку клієнтами, і поступово клієнт може додавати якісь нові фічі безпосередньо в сам продукт. А також Django дозволяє дуже класно проводити інтеграцію з мікросервісами, наприклад, такими зовнішніми сервісами, як от платіжні системи, там Stripe, PayPal чи CRM-платформи, і також відправляти повідомлення клієнтам у реальному часі. Тобто Python також підлягає під розробку месенджерів, соціальних мереж і тому подібне.
Тобто можна реалізувати все, можна інтегруватися зі всім. До речі, я ще згадала, на Python створені одні з найпопулярніших ресурсів даного світу – це Instagram, пошук Google, так, Pinterest. Тобто це технологія, яка є максимально новітньою, максимально вічною, я так завжди її називаю. Ну, над якою варто задуматися, коли ти, наприклад, обираєш, на чому ти б хотів, аби був твій сайт.
Python дозволяє зберігати в собі величезні об'єми бази даних, наприклад, як це Instagram, там мільйони користувачів, з яких зберігаються пости, історії і так далі. І тому це дуже класна система для розробки чогось могутнього. Також Python дозволяє і містить в собі інструменти для створення API для інтеграції з фронтендом.
Зовнішню частину сайту ми можемо розробити на будь-якій іншій мові, наприклад, Vue або ж React, який дозволяє додавати різні анімаційні системи і тому подібне, і створити на Django безпосередньо API, за рахунок якого ми можемо підключитися до фронтенду.
Також я ще додам, що можна реалізувати на Python, наприклад, коли дизайнер працює із також даним проектом, можна намалювати будь-що. Тобто ми можемо намалювати будь-яку головну сторінку, ми можемо намалювати будь-яке рішення, можна втілити будь-які креативні ідеї, і це вийде зверстати розробникам.
Так.
Так, і все показати в найкращому вигляді. Тобто це немає обмежень в якомусь певному, наприклад, навіть не те, що функціоналі, як ти от говорила пару хвилин тому, а немає обмежень в подачі візуалу зовсім, тобто ми можемо придумати будь-що, і це все можна реалізувати, і як по UI, UX дизайну воно все буде круто працювати, і втілити можна буде все.
А Django підтримує горизонтальне масштабування завдяки своїй структурі, і він дозволяє масштабувати застосунки або веб-ресурси горизонтально, розподіляючи його на окремі компоненти, які функціонально можуть не залежати один від одного. Також Django підтримує кешування, тобто якщо це якийсь маркетплейс, мега величезний ресурс, на якому десятки тисяч товарів, різних сторінок і тому подібне, Django дозволяє закешувати певні дані в браузері, щоб це полегшило і пришвидшило прогрузку сайту на наступні заходи користувачів.
Варто додати, що швидкість сайту і прогрузка це дуже є важливо для SEO. Як ми і говорили в попередніх випусках подкасту, і у всіх ще будемо говорити про те, що прогрузка важлива, технічна сторона важлива. І тобто ми не просто розробляємо, наприклад, сайти, ресурси на Python і віддаємо їх, а вони зроблені таким чином, що вони відповідають технічно вимогам Google, відповідають вимогам SEO, і тому ми працюємо саме із Python, ми впевнені в результативності, ефективності, і це перевірено нашим досвідом та великим часом роботи із таким проектом.
І також я хотіла сказати щодо великого плюса, це те, що в Python на наших ресурсах, які ми зараз розробляємо, якщо Google випускає якісь оновлення відносно систем подачі, оптимізації, аналізу сайтів, ми можемо глобально залити ці зміни на всі наші ресурси.
Угу. Угу.
Також Python містить величезне ком'юніті і підтримку. Python в собі містить одну з найбільших документацій для розробників з всіх мов, що облегшує набагато розробку, надає розробникам більше інформації, всю доступну інформацію, яку потрібна для розробки ресурсу.
Угу.
Розробники можуть знайти більшість готових рішень для більшості типових задач.
Тобто цей плюс до швидкості реалізації проекту, це також так плюс. Тобто ми Там, наприклад, там не можемо, ну, не робимо рік там проект, так, а він набагато швидше реалізовується, тому що ці всі процеси вже налагоджені як і сторони верстки, якщо говорити про таку технічну складову, так і сторони організації процесів.
В основному, загалом, Python дозволяє створювати масштабовані, безпечні і ефективні e-commerce рішення, і не тільки, це можуть бути CRM-системи, чат-боти, будь-який ресурс, який тільки клієнт забажає створити, в цьому обмежень немає. Його простота і великий набір бібліотек дають змогу реалізувати складні функції з мінімальними затратами часу. Підтримка даних і аналітики забезпечує можливість швидко реагувати на будь-які потреби клієнтів на ринку або ж вимоги самого ринку.
Угу. Та і я ще, до речі, хочу додати на фіналочку, що дуже часто буває таке, наприклад, власників бізнесу, коли вони мають, наприклад, свій сайт на якійсь чи платформі, чи це є якась CMS, наприклад, так, яка, ну, не, ну, ми не працюємо з цим, так, вони завжди хвилюються, типу, а як відбувається підтримка мого проекту, а якщо щось станеться, а що буде, а я до вас дозвонюся, а я, типу, цей. Ми впевнено можемо сказати, що наші клієнти, з якими ми працюємо вже роками, всі мають підтримку, тобто нас, якщо виходять якісь моменти, що потрібно щось вдосконалити, покращити, ми завжди на зв'язку даємо рішення і вдосконалюємо, беремо в роботу вже, так, тобто, і, або коли є якісь баги чи помилки, наприклад, коли ти тільки запускаєш проект, це норм, то ми реагуємо і правимо вже, тобто ми не ставимо в якусь чергу, яка буде через місяць, два, три, ми втілюємо всі побажання і всі, там, наприклад, баги, які виходять прямо вже, тому це дуже-дуже прикольне рішення для власників бізнесу, які готові до масштабування, які готові до прикольних, крутих результатів і бажають ефективності масштабування свого проекту, свого бізнесу, і це приведе їм крутий результат. Це було коротко про Python. Розкажемо більше про дану технологію, про дану мову програмування і про різні кейси і історії у наступних випусках.